Коломию відвідав міністр культури України Євген Нищук. Урядовець поспілкувався з мистецькою елітою міста та району, а також побував на репетиції ансамблю народного танцю «Сварга».
Найперше, з чим приїхав міністр культури у Коломию, це участь у театральному фестивалі сценічних першопрочитань. Проте урядовець знайшов час і для знайомства з культурно-мистецьким життям міста. Відразу з наради театральних діячів Євген Нищук пішов у міський палац культури «Народний дім».
Безумовно, зараз ми зайшли в будинок «Народний дім», в цей клуб, де стільки дитячих колективів, де уславлені колективи Коломийщини творять і займаються, і представляють Коломийщину. Так, треба тут бити в дзвони, щоб було фінансування, щоб було належне ставлення до того, що навіть в найгірші часи, навіть в час війни, потрібно, щоб діти займалися, потрібно, щоб вони не сиділи десь на лавочках, щоб не було повторення ситуації, яку ми маємо зараз на Сході. Тому це вкрай важливо.
У Народному домі міністр відвідав репетицію ансамблю народного танцю «Сварга». До речі, донедавна цей колектив називався театром експериментального танцю «Дихання». Керує ним Мирослава Воротняк. Євген Нищук вислухав, чим живе колектив, подякував за ентузіазм керівникові та батькам, а також дав кілька порад малечі.
Настанова дав більше танцювати, удосконалитися, щоб більше і краще танцювати і заробляти великі місця.
Мені дуже сподобався міністр і він веселий.
Ну, це було дуже <laughs> якось захоплююче. І я була трошки перелякана, <laughs> що він прийшов.
Поки міністр спілкувався з дітьми у сусідньому національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, його уже чекала культурна еліта Коломийщини. Музейні працівники, керівники культурних установ, митці та інтелігенція прийшли на зустріч із запитаннями та пропозиціями до урядовця.
Я особисто хотіла би звернутися до міністра з пропозицією удосконалити концепцію, тому що зараз розробляє Міністерство культури концепцію розвитку галузі культури на короткотерміновий час і на довгий період, і щоб держава найважливіше взяла під свою опіку саме розвиток і збереження тих всіх наших автентичних традицій, обрядів.
Найбільше мене, звичайно, болить Коломия. Номер один галерея в Коломиї, тому що художники не мають де себе показати і немає музей показати ті надбання з образотворчого мистецтва, які тут є.
У музеї Євген Нищук також оглянув виставку гуцульських прикрас «Святочне». Правда, довго не затримувався, треба було готуватися до вечірньої моновистави. Ось так весь час у шаленому ритмі і проходить кожен день міністра культури, заслуженого артиста України Євгена Нищука.